Так, дивіться. Беремо таку мотузку. Вон чіпляємо її десь або на банти, або на гіляку. Ну, от, і далі що робимо? Мотузка з такою петлею. Дивіться, це така петля повинна бути. Тоді беремо отак от, обмотуємо нашу заготовку. Вставляємо сюди ногу і натягаємо. Ось так от береш, прокручуєш. Так, це для того, щоб зжати оцю ось мітлу майбутню. Так, і верьовочка беремо. У нас тут зжато вже плотненько. І вже біля того зжатого нашого обмотуємо так щільненько. Обмотуємо.